Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Мене звати Яна, і сьогодні я знов приїхала в село, планую садити цибульку. На дворі листопад, листя вже все поосипалося в садочку. Дякувати Богу, сьогодні сонячний день, тож якось радісно від того, що світить сонечко. Дерева вже поопадали, листячка немає, тільки на шовковиці ще залишилось жовтеньке листячко, яке на сонці грає барвами своїми. Ось така цибулька у мене. Це сорт Центуріон. Купувала перший рік в цьому році. Ще не саджала, побачу, що воно за цибуля. Написано було, що солодка. Я люблю солодку цибулю. Потім Радар, також 1 кілограм. І це якийсь також новий сорт. Бінформіге. <laughs> Здається, правильно прочитала. Зараз я вам покажу. Ось так от. Бінформіге. Також писали, що солодка цибуля. Я її обробила Максимом. Часник також вже посадила і обробляла Максимом. Побачимо, чи допоможе це, чи не допоможе. Просушую на сонечку і піду висаджувати. А це мій помічник біжить, також мені буде допомагати. Ну все, посадила я свою цибульку. Вийшло у мене три такі грядочки. Кожна грядочка — це окремий сорт, тільки на першій грядці в мене там трохи не вистачило місця для цих двох сортів, то я їх там трошки досадила, пару рядочків. Ось так ось вона виглядає, моя красунька. Зараз я все позагрібаю. Перша грядочка у мене Центуріон, рання жовта округла. Друга грядочка у мене Радар, я її кожен рік саджаю. Ну і третя грядочка — це в мене новий сорт, який я купила, Бірнформіге. Отак от здається. Але все одно мені здається, що це цибулька, яку я саджала раніше, дельфін на базарі. Вона, коли купуєш на базарі, то вона називається дельфін. У мене був рожевий дельфін, але в тому році він чомусь був не солодкий. Поза той рік був дуже гарний, солодкий, а в тому році щось не вдався. Не знаю, що з ним трапилось, але така гіркувата цибуля. Тож я купила новий цей сорт, вона також довгенька і схожа мені на дельфіна. Не знаю, побачимо, що виросте. Будемо дивитися далі. Позагрібала все.
Тож можна спокійно тепер відпочивати, займатися іншими справами. Цибуля посаджена, часник посаджений. Тож такі у нас справи. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду дуже рада вам. Всім пока-пока!